Опа! Друзі, є. Є. А ну. Трохи пручається, слухайте. Трохи пручається. Ух ти. Ух ти. А ну. Бачу. О, теж гарний. Хе-хе-хе. Так, ну цей теж поїде додому. Я думаю, ви вже бачите чому. Блін, які ж покльовки. Які ж покльовки, ай-яй-яй. Це просто бомба. І знову ж таки, Hardcore Solid Vibe 55-й. Один з моїх улюблених. Бомбова приманка, бомбовий судак. Риболовля сьогодні просто царська. Ач, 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 ач. Стій, дай я тебе покажу у всій красі. Просто ця царська риболовля, це вже другий кілошник, плюс-мінус. Буквально, ну скільки, ну метрів 15 я відійшов від того місця, де в мене минулий клюнув. І з такою покльовіною, блін, я навіть не вірю, що вони близько обіду доволі активні і настільки сильно гасять. Я б дуже хотів його, звісно, відпустити, але, на жаль, під час зимової риболовлі відхід судака він більший, тому що ти його тягнеш вертикально, на відміну від спінінгу, бо там, як не крути, якась мінімальна горизонтальна складова, вона все ж таки присутня, і перепад тиску йде не настільки швидко. Тому при спінінговій риболовлі ми частіше відпускаємо рибу, а взимку, ну, трохи частіше, на жаль, доводиться його забирати. І ще один момент хотів відмітити. Малий судак, судак малих розмірів, він менш схильний до перепаду тиску. А там гарні риби від кіла, і чим вище, чим більша вага судака буде, на жаль, тим більше їх доводиться забирати. Ось такі спостереження, ну тут навіть голка, на жаль, не допоможе. Але я думаю, що кілька разів на рік забрати декілька таких судаків – це не гріх.